Всім привіт! Я Андрій, сам родом, напевно, як більшість нафтовиків нашої країни, тому що це історично так склалось, з Західної України. Так само там знаходиться єдиний університет, який готує спеціалістів з нафтогазовидобувної галузі. Дізнався про ILC якраз знайомого, який навчався в університеті, тому що на той час я вже закінчив університет. Ну, тому що представники центру приїжджали на презентацію ну, цієї програми бурильщиків саме у цей університет. Ну, і мій знайомий розповів мені про це, так, оскільки я на цей час перебував в Києві, мені не важко було підійти в центр і, ну, поговорити про цю програму. Навчався, як я вже сказав, в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу по спеціальності видобування нафти і газу. Після закінчення цього університету по розподіленню попав на роботу в Харків, в науково-дослідний інститут. Правда, працював там недовго, тільки 9 місяців. Після цього працював 3 роки провідним інженером в апараті в Київському центрі. Канада чудова країна з високим рівнем життя. Ця програма також дозволяє мені попрацювати саме по моїй спеціальності. Ну, в подальшому, можливо, дозволить і іммігрувати в Канаду. Так, звичайно, мій якби кращий друг працює вже рік по цій самій програмі ну, цього ж роботодавця. Ми з ним часто зідзвонюємося, він багато розказує про роботу, цілком-цілком за нею задоволений. Після відбору, після внутрішнього, напевно, відбору, якщо можна так сказати, ну, сама співбесіда якби проходила в три етапи. Це після внутрішнього відбору ми мали співбесіду з роботодавцем, там чисто такі формальні питання. А потім вже перед здачею IELTS, коли вже документи були подані, перед подачею документів в посольство, ми також мали ще одну співбесіду з роботодавцем. Ну, там він вже дивився менш більше наш рівень англійського. І вже остання співбесіда перед самим виїздом, це ми вже узгоджували питання, ну, на рахунок житла, на рахунок, ну, різні питання. Там всіх не пам'ятаю, в принципі.
Англійську вивчав, так як в англійському університеті і в школі не вчив, чи в німецькому, англійську вивчав протягом своєї роботи в Києві, десь приблизно рік-півтора на курсах англійської. Ну, оскільки Канада велика інтернаціональна країна з великими можливостями для тих самих іммігрантів, хотілося спробувати себе в цій країні, попрацювати трошки, ну, там побачимо.